Біля п'ятнадцяти годин роботи, кілька літрів фарби і ось на одній з будівель Куп'янська логотипи наших міст. Художники зізнаються, коли їхали у деокуповане місто, були впевнені, що там спокійно. Утім, митцям таки довелося звикати до регулярних звуків вибухів.
Працювали ми два дні, їхали дуже довго, це, і, ну, і поверталися також. Обіцяли мінометні обстріли, <laughs> коли вже приїхали в Харків. Але все було, слава Богу, спокійно. Ну, деякі були, звісно, виліти, прильоти, але добре, що не по нас. Знаєте, коли в Житомирі бахкає, то м, думаю всі, оце полігон, це танковий завод, там ще щось. А коли ти стоїш на стрімянці, там фарбуєш стіну, <laughs> дум, знаєш, розумієш, що то вже не полігон.
Усі роботи художники виконали за два дні. У місті потрібно було підлаштовуватися і до тамтешніх правил. Комендантська о шостій вечора, тож довелося просити підмоги у військових.
Скільки часу нам треба було, ми звернулись до голови військової адміністрації, пана Андрію, дуже приємна людина. Він сказав, добре, о пів шостої вони нам дали двох військових, які <laughs> нас охороняли. Наші художники зробили всю свою роботу.
Перший день, звісно, потрібно було чекати вечора. Ми працювали з проектором, тому потрібно були сутінки, щоб можна було перенести рисунок на стіну. Розумієте? Тому а, ну, на другий день вже по білому дню ми все зробили і поїхали.
Художники зізнаються, сприяла роботі і погода, хоча спершу переймалися, аби не пішов дощ. Саме з таких причин багато житомирських митців від поїздки відмовилися.
І ми звертались в управління культури до багатьох, якби і художників міста, і тих, хто вміє малювати саме мурали. Більшість людей, на жаль, від'їхали з міста, більшість людей вже на цей час, тому що погодні умови якби не сприяють такому виду мистецтва, відмовились, тому що холодно. Деякі не захотіли їхати, тому що це все-таки зона вісім кілометрів від сірої зони, де, яка не контрольована ніким, якби близько. Але от коли ми звернулись до наших викладачів художньої школи, якось вони сказали, ну як треба, ми, да, ми їдемо, ми згодні.
Та ймовірні обстріли не злякали і подружжя Носок. Наталка та Сергій кажуть, ніби відчували, що все буде добре. А поїздка того вартувала, бо ж побачили, наскільки нашим людям зараз важлива підтримка.
Тривожно їхати, звісно, оскільки ти розумієш, що там недалеко кордон, недалеко Луганська область, бойові дії, але, в принципі, це був досвід, який був необхідний нам, мабуть. Ми були чомусь було, була впевнені, що все буде гаразд. Не знаю, мабуть, внутрішнє якесь відчуття.
У козаків не буває проблем, є тільки пригодонька. Воно їм треба, розумієте? Просто інколи, от як подивишся в їх очі, такі вицвівші, і одна от оці всі руїни, Вони цього потребують. Серйозно, якихось, грубо кажучи, яскравих кольорів, якоїсь уваги, вона потрібна, і треба приділяти, щоб вони розуміли, що вони не, не лишилися отак на самоті. Це дійсно у людей трагедія, насправді.
У Куп'янську житомирських художників прийняли місцеві.
Нам надали невеличкий будиночок, до- е, достатньо зручний, е, гарний. Жінка виїхала, але по телефону з нею зв'язались. Вона залюбки нас пустила в свій дім. Е,
Згодом місцеві допомогли із дорогою додому. А вже навесні, сміються художники, будуть знову їхати у Куп'янськ, бо ж люди після намальованого муралу посеред міста просять щось зобразити і на своїх будинках. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.